Дорогі браті і сестри, щиро вітаю всіх вас з прийдешнім святом Різдва Христового. Свято Різдва для кожного християнина супроводжується радістю, і ця радість викликана недаремно. Чому? Кожен із нас радіє цьому святу. Діти радіють подарункам, старші люди радіють спогадам, але найголовніше, кожен християнин, хтось свідомо, а хтось і несвідомо, але радіє тому, що народився Спаситель. Різдво Христове відкрило нову сторінку в історії людства, відкрило нову сторінку в історії кожного християнина, найголовніше в духовній історії кожної людини, тому що Христос своїм народженням у світ, коли Господь приймає на себе людську природу, показує до нас, людей, свою найбільшу любов. І, напевно, ця любов відчувається, незалежно скільки б років не пройшло від цієї величної події. Сьогодні всі християни святкують велику подію Різдва Христового. Браті і сестри, щиро вітаю вас із цим величним святом, святом, яке є початком нашого спасіння, адже Христос народжується, Христос приходить у світ, Христос дає спасіння кожній людині. Щиро вітаю з цим прийдешнім святом всіх жителів нашої громади. Щиро вітаю всіх християн, усіх конфесій, адже всі ми повинні разом прославляти народженого Христа Спасителя. Нехай Господь Бог своїм благословенням покриє нашу землю і всю нашу батьківщину Україну. Нехай Господь Бог своїм заступництвом і народжений Спаситель покриває найголовніше це сьогодні наших воїнів і захисників, які мужньо боронять нашу державу. Бажаю, щоб з прийдешнім святом Різдва Христового і святом Нового року, яке ми суміжно святкуємо, Господь Бог допоможе нам, щоб і цей новий рік, який ми починаємо, став для нашої держави роком перемоги, дійсно новим роком в історії нашої держави. Нехай народжений Спаситель дарує кожному із нас, кожній людині особисто всіх тих благ, які ми в нього просимо. Нехай Господь Бог допоможе кожному із нас у боротьбі з тими чи іншими пристрастями, гріхами, які кожен із нас має. Нехай Господь допоможе у своєму Різдві з вступом у цей новий рік, щоб кожен із нас міг у новому році ставати кращим і краще проявлятися для своїх ближніх, а відповідно таким чином послужимо і самому Богові. Христос рождається, славімо Його!